Роботи з реконструкції приміщення по вулиці Данила Нечая розпочались в серпні минулого року. Ось так нинішня амбулаторія сімейної медицини виглядала ще наприкінці жовтня. А вже на початку цього року тут розпочали прийом пацієнтів. Раніше мешканці цієї частини старого міста їздили у поліклініку на Маяковського. Згодом їх перевели до амбулаторії, що по провулку Український.
Ну, не так далеко було нам їздити раніше на старе місце, але все одно займало там двадцять хвилин, півгодини, а тут от просто перейти через дорогу п'ять хвилин.
А ви як записуєтесь? Ви приходите і записуєтеся на місяць чи по телефону?
Коли, коли це планово, то можна і на місці, і по телефону, а коли невідкладний стан, ну от вже потребуємо допомоги, тоді нас приймають, ми приходимо без запису.
Саме головне, я кажу, не, щоб, щоб назва сім, амбулаторія сімейного лікаря відповідала і наповненню. Ну, щоб все було по-сімейному.
В амбулаторії п'ять сімейних лікарів та тринадцять медсестер. За зміну вони приймають до тридцяти пацієнтів. Також тут є денний стаціонар на три ліжка та сучасне обладнання.
Есть портативный Э К Г-аппарат, то есть доктор на приеме может сразу провести Э К Г-обследование, его можно этот аппарат взять и пойти провести Э К Г-обследование лежачему пациенту э, на дому. Есть глюкометр, то есть при подозрении на сахарный диабет доктор тоже может сразу определить уровень сахара в крови. Также его можно, это можно сделать и на дому. Есть пульсоксиметр. Это препарат, который определяет уровень кислорода в крови.
Амбулаторія сімейної медицини номер шість – окремий підрозділ Центру первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять. Наразі у ній обслуговується до дев'яти тисяч мешканців старого міста.
Крім того, ви знаєте, що поряд будується перспективний мікрорайон багатоповерхової забудови, це ще плюс близько трьох тисяч людей. З них біля тисячі сімсот, да, дітей до вісімнадцяти років. Я думаю, що ми йдемо правильним шляхом з точки зору розгалудження мережі саме амбулаторії сімейного лікаря.
То за чотири роки у нас щороку по дві амбулаторії здавались, тобто ми нових ввели вісім амбулаторій сімейної медицини, причому в тих мікрорайонах віддалених, які мали, скажімо так, для надання первинної допомоги, вони були не зовсім зручними для наших людей.
Сьогодні у місті, відокремлено від центрів первинної медико-санітарної допомоги, працює шістнадцять амбулаторій. Загалом же їх тридцять одна. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».